Всім привіт, це ЄвроНаші. Ми починаємо новий сезон і сьогодні оглядаємо. Артем Довбик запалює в першому матчі за Жирону в Прімері. У нього гол з асиста Циганкова. Андрій Лунін може стати основним голкіпером Реала. Він уже зіграв на нуль матч чемпіонату. Тренер Марселя принципово ігнорує Малиновського. Відомо, куди може перейти Руслан. Як складалися справи у Мудрика під керівництвом Почеттіно в матчі проти Ліверпуля? Ми починаємо, а ви вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay. У матчі першого туру чемпіонату Іспанії Жирона гостювала у Реал Сосьєдад. Віктор Циганков вийшов у стартовому складі та діяв на позиції 10-го номера в центрі півзахисту. А найдорожчий гравець в історії каталонського клубу Артем Довбик, якого купили у Дніпра 1 за 7 мільйонів євро, залишився в запасі. Жирона пропустила вже на 5-й хвилині і ризикувала програти, аж поки на 64-й хвилині тренер Мічел не випустив нашого грізного форварда Довбика. Артему вистачило 8 хвилин і 29 секунд на полі, аби зрівняти рахунок. Асистував йому Віктор Циганков. Таке стається вперше в історії, аби українець забив у іспанській Прімері з асиста іншого українця. Унікальне досягнення, за яке наші хлопці заслужили на вашу вподобайку. Підсумковий рахунок матчу 1-1 і неймовірне захоплення каталонськими вболівальниками грою українців. Що не дивно, адже Довбик за оцінкою двох порталів SofaScore і WhoScored став найкращим гравцем матчу з-поміж футболістів Жирони. Від SofaScore він отримав 7,3 бали. Також відзначаємо, що за 26 хвилин на полі Артем завдав один удар в площину, який виявився гольовим, здійснив одну успішну спробу дриблінга, 11 разів торкнувся м'яча і віддав одну гостру передачу. Виграв два єдиноборства з п'яти та одну повітряну дуель з чотирьох, а ще один раз відібрав м'яч. Віктор Циганков від SofaScore отримав другу найкращу оцінку серед гравців Жирони – 7,1 бал. Він відіграв поєдинок у повному обсязі, відзначився асистом, здійснив 32 дотики до м'яча, віддав 13 точних передач, а показник точності склав 81,2%. Дві його спроби дриблінгу були невдалими. Зате Циганков виграв 4 з 7 єдиноборств, 2 з 4 повітряні дуелі та заробив на собі 4 фоли. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на визначення чемпіона іспанської Прімери і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Напередодні основний голкіпер Реала та конкурент нашого Андрія Луніна Тібо Куртуа порвав хрестоподібну зв'язку коліна, а це означає, що він, скоріше за все, пропустить весь сезон. Це може стати шансом всього життя для українського воротаря. Принаймні в стартовому матчі сезону Ла Ліги проти Атлетика з Більбао Лунін вийшов в основі та провів поєдинок на нуль. Між іншим, це лише його п'ята гра за Реал без пропущених голів з 18 ігор загалом. Його команда перемогла з рахунком 2-0.
У Більбао Лунін здійснив один сейв та тричі відбив м'яч, а також перехопив два навіси. Він здійснив 48 дотиків до м'яча і видав 28 точних передач з показником точності 93%. На рахунку Луніна 10 довгих передач, 7 з яких дійшли до адреси. Від SofaScore Лунін отримав 7,5 балів. Це четвертий показник серед гравців Реала. Лайк Андрію за старання. Тим не менш, місце в основі Реала упродовж сезону для українця не гарантоване. Вершкові терміново хочуть підписати ще одного голкіпера і схиляються до кандидатури найдорожчого кіпера світу Кепа Арісабалаги з Челсі. Напишіть у коментарях, чи зможе Лунін виграти конкуренцію в зіркового іспанця. А поки Карло Анчелотті підтримує нашого хлопця, слухаймо. Лунін діяв дуже добре, дуже спокійно, дуже зосереджено та із впевненістю в собі. Він добре забирав верхові м'ячі, хоча в нього було небагато можливостей показати свою якість. Про Кепу я говорити не буду, адже не обговорю гравців, яких немає в моїй команді. Напередодні зустрічі Челсі та Ліверпуля в Англії згадували дебют Мудрика у складі лондонців проти команди Клопа та чекали в стартовому складі. Однак новий тренер синіх Маурісіо Почеттіно залишив українця в запасі. Аргентинський ентренадор Челсі вирішив грати за схемою 3-4-3, а на позиції ліворуч в атаці несподівано випустив 19-річного Чуквуемеку, який в підсумку отримав найнижчу оцінку з-поміж гравців синіх. Наш Михайло Мудрик з'явився на полі на 81-й хвилині замість Рахіма Стерлінга, який грав на позиції правого форварда. За незначний час на полі українець 11 разів торкнувся м'яча, зробив 6 точних передач та один невдалий навіс. Здійснив 2 з 2 вдалі обіграші суперників, виграв 2 з 3 єдиноборств та на ньому тричі сталася втрата володіння м'ячем. Підсумковий рахунок матчу Челсі-Ліверпуль 1-1. Ілля Забарний почав сезон англійської прем'єр-ліги у стартовому складі Борнмута. Він провів повний поєдинок проти Вестгема, в якому команди розписали нічию 1-1. За 90 хвилин на полі наш захисник заблокував один удар, здійснив по одному перехопленню та відбору, а одного разу його обіграли в дриблінгу. Він 102 рази торкнувся м'яча та віддав 77 точних пасів з показником точності у 82%, а також аж 15 довгих передач, лише 4 з яких були влучними. Забарний виграв одне єдиноборство з 4 та 4 з 9 повітряні дуелі, а ще на ньому 20 разів сталася втрата володіння м'яча. Його оцінка від SofaScore 6,5 балів, одна з найгірших серед гравців Борнмута, але краща за голкіпера Нету та вінгера Джейдона Ентоні, що вже непогано.
Руслана Малиновського не лише не включили в заявку Марселя на Лігу чемпіонів, він не потрапив до заявки і на перший матч французької Ліги 1 проти Реймса. Очевидно, що Марселіно абсолютно не розраховує на півзахисника збірної України. Малиновський відмовився від переходу в турецький Бешикташ, адже хотів би грати в англійській прем'єр-лізі або повернутися в серію А. Головними претендентами на підписання Руслана є італійські Дженоа та Болонья. Напишіть, в якій команді хотіли би побачити Малиновського вже у це міжсезоння. Анатолій Трубін вже наповну тренується у складі своєї нової команди Бенфіки. Найближчий матч чемпіонату Португалії лісабонці проведуть ввечері понеділка на виїзді проти Боавішти. Вподобайте це відео, якщо бажаєте українському воротарю дебютувати за орлів саме в цьому матчі. Півзахисник Владислав Кочергін відзначився голами в двох поєдинках польського Ракова за тиждень. У вівторок він забив у ворота кіпрського Аріса в кваліфікації Ліги чемпіонів, а його команда перемогла вдома 2-1. А у п'ятницю Кочергін вразив ворота Пяста в матчі екстракляси. Щоправда, чинні чемпіони Польщі поступилися 1-2. Справи Романа Яремчука в Брюге поступово починають налагоджуватися. В четвер він забив за бельгійську команду вперше за 10 місяців. Українець вийшов на заміну одразу по перерві матчу кваліфікації Ліги конференцій проти ісландської команди К. Та на 77-й хвилині перервав свою тривалу гольову посуху. Лайк йому за це. Брюге переміг 5-1, а у вікенд Роман зіграв 26 хвилин поєдинку чемпіонату проти Ойпена та відзначився жовтою карткою, а його команда перемогла 5-0. Напишіть у коментарях, від кого з наших футболістів за кордоном ви чекаєте найбільш яскравого сезону. Побажайте усім євронашим успіху, вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay, аби не пропустити нічого важливого.